Всім добрий день, <clears throat> точніше вечір. У нас продовження турніру, третій день. Поїхали. Так, одразу у нас неприємні фіоли. Барт, цей масовик з Неферу. Ну і дуля, звісно. Але. Але. М- в принципі, що, Фергус нас влаштовує. І Зарня, я думаю, теж. Може, ще буде якісь е, бафи знімати. Ну, це і був місія. Зрозуміло, потрібно воскрешати. Ну і тим самим довго жити і не тужити, як то кажуть. Поїхали. Так, з камінчиком поки все тут печально. <clears throat> Ну, будемо крутити поляну. Будемо крутити поляну. У нас два кристала непотрібного нам кольору, але є в нас сині. Це вже автоматично добре. Ось так, я думаю, ми зробимо двох відправимо у астрал. І думаю, ось як може взірвати жовтий або червоний. Що червоний взірвати, то нічого не складається в нас. Жовтий так само. Тому давай просто зробимо ось таку ось ми трієчку фіола. Так, може тут пасивкою докине дуля собі щось. Ні. Ой. Вибачаюсь. Так. Тепер. Тепер, тепер, в принципі, можна зробити ось таке комбо. Так. Що там у нас? Фіол складається, синій складається. Прекрасно. Прекрасно. Тоді. Ну, я, я думаю, ми повинні тут е, жити після його ульти. Так, трошки неприємно, але, в принципі, норм. Е, давай, може, зробимо хід якийсь нейтральний тут. Особливо нейтрального нема. Тоді давай сюди. Так зробимо. Зараз у нас, в принципі, є е, синій кристал. Що ми робимо? Ми тут підхилюємось. Чи помираємо? Ні, живемо. Давай зріжемо ману їм. І зробимо ось такий кристал, як хотіли. Так. Тепер, тепер із Арнією вдаримо. І зробимо ми, я думаю, фіол кристал. Хай буде.
Ось так, синенькими ще пройдемося. Тепер, я думаю, хтось нас покине. А може і ні. Зараз побачимо. Поки живемо. Всі живі, здорові, тоді відправляємо знову лисичок в астрал, взриваємо так фіол. Хоча можна було синіх зарядити, трошки, трошки поспішив. Зараз будемо ще терпіти удар від Беовульфа. А він якраз вбив мені дулю. Але це нічого. Нічого це не міняє, тому що зараз дуля повернеться через один чи два ходи. Так. Давай, давай. Ні на кого не наклала тут те травлення. Ось тепер підхилюємось. Робимо такий хід. І потрібно забирати вже якось дулю ту їхню. Ну, може і Зарнія це і зробить, в принципі. Давай. Знову лисичок в астрал. Ага. Чинять супротив, окей. Так, одного добили ще. Ну і тут, я думаю, вже сто процентів все відомо. Угу. Біовульф не хоче ще помирати, але це вже нічого не зробить. Ну-ну. Все. Міньйон нам допоміг. Далі. Так, Хрейдмар. Хрейдмар це цікаво. Є і незнімаємі бафи будуть від Фунгостіна. Хм. Може собі Хрейдмар теж взяти. Хай трохи теж лупашить їх. Але ні. Та в принципі теж нормально буде і Зарнія тут бити. Я думаю, на рахунок Фергуса. За, за той найм буде міньйона різати, тому краще замість цього я візьму Хьогне і просто будемо палити. Причому так жор, жорстоко їх. Якраз і Дуля, і Хьогне будуть підпалювати. Тож давай спробуємо таким складом.
Так, у нас є щось. Фіол збірка трошки. Зараз спочатку тут сходимо. Ага. Один хід кристалик ми ніяк не зробимо фіол. Давай тут спробуємо, може доїде щось ще. Ні. Не доїхав. А ну так, четвірочку. Ага, і зараз будемо ми отримувати нормального ляща. Так. Ну, всі повинні пережити це. Тепер. Хм. По скільки травимося ми? п'ятдесят чотири за хід. Тоді давай ми трошки почекаємо, зберемо. Ага, ми синіх зараз не зберемо. Хоча одну лисичку ми зберемо точно. Тоді. А, давай робимо ось так. Ну, давай, може, дулю ввімкнемо. Якось все печально. Не хочеться із синіх складати, і не хочеться їх заряджати якось. Ага, він ще там ухиляється невідомо від чого. Може б добили би цю Хрейдмар би. Так. Угу. Давай взірвемо сині, поки ми це можемо. І фіол прийшов. Але. Так, зараз, я думаю, Хьогне теж нас покине. Це важкий бій буде. Ага. Як все печально. А як би нам тут розкрутити це? Потрібно, щоб... Ага, ще не дозарядилося. Ну, це максимально печально, бо у нас немає синього каміння. І зараз Хрейдмар буде нас тут, я думаю, ховати. Ну, давай тут пошукаємо щось в неї, прям скинемо. Так. Ну. Оце, це, це фініш. Ну. Хм. Ну, ось є пер-, перша поразка, але ну, тут взагалі все було дико з камінням. Тому повертаю Фергуса.
Так, ну повинні ми тут ману трьом, може двом будемо зрізати. І Зарня як диспел, тож поїхали. Ну, трохи печально перший хрестик на турнірі. Так. Ага. Давай взірвемо червоний. Так, синенькі трошки під'їхали. Ну, зараз, в принципі, можна ще комбо запустити. Хоча ні. Візьмемо ось так триєчку. Так. Давай вмикаємо двох лисичок, робимо тут четвірочку. Робимо шалене комбо. І повинні дулю добити. Так, так і є. Ну, в принципі, тепер, я думаю, боятися тут нема вже чого. Сартана вибрала правильну ціль. Тоді ми б'ємо і Зарнією. І Фергусом давай їм трошки, може, ману підріжемо, кому то можна. Так. Роб-, зробимо кристалик. Тепер зараз лисички вийдуть з астрала, тоді будемо синеньке збирати. Давай отак, прям шалене комбо знову. Так. Того знесло. Ану. Теодосій. В одиничку. Прекрасно. Тоді ми ще робимо таке, такий хід. В принципі, він нас всі, всі бафи забрав, але це не страшно. Тому що тут, в принципі, вже перемога. Ну, вже ніхто тут нам смертельної шкоди не завдасть. А от я зараз ще й підпалю їх. Давай ось так. Давай прям трошки, щоб в пустоту пішло. Все, тут міні-, міньйон вже вирішив. І все, і Зарнія добиває сартанку. Є. Далі. Бабка. Перша бабка на турнірі. Фергус вже був. Ось тепер, я думаю, на рахунок... Може, тут потрібно взяти Локі взагалі. Якщо бабка є, то чом би і ні. Так. Ну, давай спробуємо ось так. Ну. І, ну, поїхали. В принципі, є кого копіювати тут Локі. Є в нас дві трійки. Ну, давай тут перший хід зробимо.
Ага, так, з комбо зробимо другий хід. Так. Десь ще потрібен синій. Будемо шукати, я думаю, в таунт сюди. Є, знайшли, до речі. Тепер обережно робимо один хід такий. Летить комбо, майже заряджає бабку. І це могло бути фатальною помилкою, але нам трохи пощастило. Ми тут всіх їх відправили до картин. І поки маємо час, щоб добити бабку, щоб вона нас, ну, вже не парила. Фергуса поки потримаємо. Давай візьмемо ще дулю, зарядимо. Так. Тепер взірвемо жовтий. Хай там Фергус і Дарк Фізер вже відстріляються. Так. Дарк вийшов, Фергус теж. Тоді ріжемо манну. Добиваємо, я думаю, синьою. Угу. І будемо шукати тут десь ще сині. Знайшли зелений поки. Можна ось так зробити. І, в принципі, ось ми і сині знайшли. Прекрасно. Тоді робимо сині. І зараз що? Копіюємо Дарка, вмикаємо лисичок і зарядимо ще дулю нашу. Щось так, таке собі тичок особливої не було. Ну, давай таке комбо. Угу. Фергуса ми добили крітом. Скоротимо манну. І зарядимо ще раз дулю. Все, добили. Окей, далі. О, це теж виглядає потужно. Це теж виглядає потужно. Ага. А рози тут немає, щоб тут знімати все. Но брати сюди Даркфізера, щоб хоч якось контролювати, теж не хочеться. Але тут ми спробуємо його просто знести. І яким чином ми це зробимо? Ну, я думаю, з допомогою, може, Локі і Фергуса. А хоча ні, Фергус тут не потрібен. Він тут нічого не зробить. Можна, в принципі, Хьогне взяти. І тоді в нас буде, буде так, такий трохи ударний, може, дует. Локі будемо копіювати Верда цього. І Хьогне будемо теж підпалювати. Поїхали.
Так, ну є, в принципі, комбо. <clears throat> Почнемо з цього, з цього фіолу. Може, якщо нам пощастить, виїде синій ось тут. І тут сині складуться. Тож, в принципі, нормальний хід, я вважаю. Ну так, лисички заряджені. Трошки ще й можна дулю зарядити. Але ось я думаю, як... Може, жовтий кристалик, щоб для чистки взяти. Хоча ні, не хочу кристал. Хочу більш-менш обережно зіграти. Угу. Молодець, сартанка. Все ж таки робимо зелений кристал. Причому два. І зараз зробимо ще два кристала. Давай ще раз зробимо. Ага. Тепер трошки потерпимо. Угу. Нормально так він вдарив. Так, стоп, де тут синіх знайти? Можна, в принципі, спробувати в Абакана закинути. Ось так. Може, там доїде ще щось. Так, ось, до речі, ми знайшли ще сині, синенький для нас. Давай зарядимо Локі. Ну, це взривати не планував. Але давай їм і б'ємо. Ним і б'ємо, вибачаюсь, щось я подумав про щось інше. А, а де у нас хід, щоб не полетіло таке дуже-дуже комбо? Ось так може? Ну. І що, і все? Більше ніхто не дотравився? Ну, давай так тоді ще обережно сходимо. Зараз проб'є Доміція. Давай, догорай вже. Підхилюємось. А тепер взриваємо вже, що нам хочеться. Ще кристал. Оце нормально тут сипе. Все. Повідгорали. Ну, таке собі. Цікавий день сьогодні був. Ну, з Хрейдмара я теж передивлюсь бій. Десь я щось... Щось з ним провтикав, я думаю. Ну, реально, тут не така вже і оборона, щоб топ тримати. Але добре, програв то й програв. То вже не, немає проблем. Завтра спробуємо виправлятися. топ один ми тримаємо. Що у нас? Ну, нормально. вісімсот тридцять дев'яте місце, це, я думаю, більш-менш. Так, якби переміг би, то Я думаю, десь би був би в топ п'ятдесят точно. Ні, не був би. Навіть в сотку не заліз би. Ну, окей, може б і заліз би. То невідомо, бо програв. Покажу оборону. Ну, як ми бачимо, сто відсотків результат. Всім гарного вечора. До побачення. Побачимось в наступних відео. Підписка і лайк вітається. До побачення ще раз.